Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Тамари Коломієць «Веснянка». Ви готові? Давайте починати. Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Супер! А тепер давайте повторимо ще раз. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Дітки, ви молодці! А тепер спробуйте самостійно. Розумнички! Чекаю від вас відео з вашими віршами.